Друзі, вітаю всіх на своєму сайті Декоративний сад півдня України з Кунченко Анжелами з півдня Одеської області. Сьогодні у нас неділя. Вчора пройшов дощ знову, ще з п'ятниці почався в ніч і пройшов дощик. Ну, вже після обіду вчора не було. Зараз підемо за хату, трошки прогуляємось. Трошки покажу, розповім, бо скоро прийдуть дівчата допомагати виноград крутити останній. Дивіться, у нас тут космополітен, який гарний. Але, але, на продаж поки його немає і не буде. Дивіться, які в нього китиці гарні. Кучеряшки такі. Космополітен дуже гарний такий, багато білого кольору на листях. Він у мене вже давним-давно, ще в однокласниках купувала у жіночки з дому. Скажу, за п'ятдесят гривень купила, ну там дві-три гілочки було всього. Е, ну, множиться тільки коренем, тому досить-досить довго і мало. Ой, що ще хочу сказати, захворів чоловік, лежить з температурою, все хазяйство впало на мої плечі знову. Свині, кури, коти, собаки, риби, всіх треба покормити зранку. Ну, завтра почну копати зранку посилки на вівторок. Трошки така вийшла затримка, тому що знову дощі були. Я ж кажу, у нас в цьому році як ніколи. У нас ніколи не було стільки дощів, щоб на осінь стільки дощів було. Останні часи завжди посуха, посуха. От читаю коментарі, ви пишете, друзі, що у вас теж сухо, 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 а у нас, бачите, на півдні просто заливало. І саме на цьому самому-самому півдні, бо он де Одеса, там було сухо. Всі ці дні, коли в нас лило, в них було сухо і тільки вітер дув. Так, розпустилися ще деякі злаки. Покажу мітьолки, тому що то дощі йшли, похмура погода була, не було їх видно досить таки. Зараз попідсохало, сонечко, вітер. Прогуляємось, ну скажу, довго не можу, тому що дівчата прийдуть крутити виноград. Ми його вчора зірвали вже ввечері, тому що дощ йшов. Он там вдалині біля бочки червоної куча гора. Там ще в коморі дві каструлі чотирьохвідерні. Так що треба перекрутити, потім знову по справам Ізмаїл поїхати в місто, потім, потім треба дивитися по посилках, що кому довикопувати з ґрунту, щоб хоч написати ціни.
Так, розпустився Moonlight. Друзі, я казала, що є злаки рідко квітучі. Оце перший раз він у мене випустив мітьолки. Гляньте, які вони червоні, але вони малесенькі, які, бачите, малесенькі, малесенькі зовсім. Свині поруч кричать. Отакі малесенькі. Цікавий злак. Так, зараз покажу фламінго. Фламінго, до речі, розпустився давно. Вже в нас він вже, ну він вже й вигорів. Ой, він уже й вигорів, все. Вже, о, Господи. Ну, він був такий гарний, гарний рожевий. Ні, зараз він вже вигорів, вже все. Мітьолки в нього, от бачите, такі. Зараз покажу. Бачите, мітьолки в нього от великі. О, тільки недавно кормила, все, треба звідси йти. Ось фламінго ще. Капець. Тільки ж кормила вас. Що ви кричите знову? Так, міскантус гігантський. Він дійсно гігантський. Дивіться, які величезні кущі. Теж уже квітує він гарно зараз. Нахилю, бачите, який вітер у нас. Ну, хоч сонечко, вітер просушить сьогодні в день трошки болотяку нашу. Дивіться, ось. Ой. Зараз постараюсь навести, бо однією рукою тримаю. Вони, ну, мокре після дощів, кажу, вони в нього взагалі такі рожево-сріблясті. Зараз, бачите, він трошки почервонів, квітує, а взагалі такі, ну, такі ніжні рожеві. В цьому році погода геть не така, як завжди. Ось, до речі, те, що ми думали, що кабарет це варігата, виявився, гляньте, мітьолки зовсім рожевого нема, такі, ну, кремові якісь у нього, світленькі зразу, цікаво. Бо це ж він у мене перший рік. Ну да, ось теж мітьолка його така світла, цікава. А рожеві, зараз підніму наверх камеру, дивіться, які. Оце гігантські, гляньте, яка краса. І бачите, в нього мітьолки зовсім різні, геть інші. Бачите, вони такі, я, як тут вам показати, ось вони звідси йдуть аж сюди, да, отакі ріденькі. А у гіганта, гляньте, які рожеві і тако в кучці, наче, в куп, в купочці, наче, бачите, наче ще не розпущені до кінця, але вони вже розпущені. Але просто такі цікаві, гляньте, яка краса. Вони дійсно на сонці виглядають сріблястими.
Да, бо питали за фламінго, фламінго вже квітує, давно ж казала, він вже навіть встиг вигоріти там он. Ось він тут ще трошки є. Ну, все вже він вигорів, він був рожевий. Все, не видно нічого. Він був рожевий, вже вицвів. Я вже прошляпила цей пік цвітіння. Так. Цвіте ось айстра, айстра Lady in Black, це верескова. Ну, друзі, вже буде на весну, я її тільки розсаджувала, бо повипродовувала. Теж так замовлення, знаєте, приймала, приймала, потім дивлюсь, що випродала все, залишився один корчик собі. Це весною поділила, трошки наросло. І вже буду ділити на весну. Так, до речі, ось Мюлленбергія розпустилася. Бачите, тут у мене в дєбрях росте. Кажу, тут все тикала, де було місце вільне, там все тикала в кучу, в кучу, тут он просто дєбрі тепер он. Все заросще, заросще. Ну, буду викопувати ще, що на продаж, що потім на ділення піде. До речі, всі пенісетуми буду обрізати, тому що вони вже осипаються. Он, все. Вони вже осипаються, і коли їх рву, дивіться, я вся у цих устюках, по-перше, а по-друге, воно все осипається все одно, і вже в них і кольору того нема, так що краси нема ніякої вже. Ось це свинка Пепа, єдиний кущ великий, ось маленький, це які лишилися в мене на розвод. Так що на весну точно не буде свинки Пепи. Будемо чекати вже аж на осінь, можливо. Аянія. Аянія ще не розпустилася. Я ж кажу, ця волога за останні тижні багато дала, воно аж повигнивало все листя, попріло. Дуже-дуже багато вологи. Бачите, вже все. Це маудрі теж уже, он, вже все, вже сипеться все. Обрізаю все. Це у нас Red Hat ось. Ну, буду ще викопувати. Трошки лишилося Black Beauty, ось він такий цікавий. Трошки теж лишилося на розвод. Скоріш всього, що буде тільки на осінь. Так, ну, тут тінь перовська зовсім в тіні ніяка. Зовсім ніяка. Все-таки потрібно сонце. Трояндочку купувала восени, збирали з цих троянд. На Зе Се У гроші відправляли, тому я купила, хоч вона і не дуже мені була потрібна, але купила. Здається, гривень триста дала за неї. Така вона, бачите, ну, більш бордюрна карликова.
Цвітуть ще досі гібіскуси деревовидні. Це, до речі, самий пізній, от сам, от він ще квітує досі, досі, досі. Ті, бачу, вже відцвілися. Зацвів у мене аконіт синій. Дійсно такий, ну, практично синій. От дивлюся в телефоні, зовсім колір не його. На його він набагато синіший. Ну, астра бордюрна вже відцвітається. Так, е, знаєте, вчора виставляла відео про нашу вертуту. Дуже цікаво, що в багатьох районах України називають гарбуз кабаком. Ну, от, дійсно, це значить, не, це не наш діалект місцевий, а значить в українській мові він так і називається кабак теж. Не тільки гарбуз. Ну, гарбуз, я скажу чесно, що незвично. Ми так і говоримо вдома кабак. Кабаки і кабачки. Дивіться, красивоплодні кісаї. Я вам скажу, що дуже гарний. От його ягідки просто перламутрові. Дивіться, от просто перламутрові. І знаєте, як якісь бусинки оці, да? Намистинки, вірніше. Е, на продаж нема, але купила в цьому році весною два кущі. Буду прикопувати всі гілочки, зразу прикопувати, які будуть відростати, щоб вони вкорінялися. Тому що пробувала живцювати, щось в мене так за скільки років не вийшло зовсім жодного разу. Яблуня декоративна, гляньте, почала вже спіти, вже жовтіє. <laughs> Дівчата сміються, от мене кажуть, молодільні яблучки. Їсти можна? Я кажу, можна, не смачно, але їсти можна. <laughs> Не отруйні, але не смачні. Пробувала вже після морозу, вони такі, ну, все одно воно, вони кислуваті, не смачні, ну зате гарні. Ще й цікаво, да, що яблука такого розміру. Ось, до речі, це вже поспіло. А чому вони вже поспіли? Ось вони такі коричневі стають, бачите, стиглі, вони вже м'ягесенькі. Ну, цвіту, квітує сентябрінка, так як у нас кажуть, а по книжному воно по-настоящому айстра багаторічна. Бачите, в інших краях говорять морозець на них. У нас кажуть сентябрінка. Квітує ще квітує. От що-що, вона квітує досить довго. До речі, ось оцей колір, він такий, знаєте, чорнильно-синій. Ну, така гарна вона махрова висока.
Рожева махрова сама рання, вже відцвітається. Яблунька плакуча теж. Друзі, ще щодо посилок хочу сказати, що ну, не встигаю я, все-таки дощі трошки перебили чергу, затримали мене. Ну, не можу я фізично більше пакувати, скільки ми пакуємо з дівчатами, тому що, ну, я ж кажу, просто не встигаємо. У нас нема такого, щоб це був розплідник прямо. Оця мені дуже нагадує Lady in Black, от дуже нагадує, бачите, але вона трошки крупніша. Я показувала ось перед цим недавно Lady in Black. Дуже нагадує, але вона крупніша від неї. Цікавий сорт. І теж такими цвіте от гронами, гронами. Так. <clears throat> Хотіла показати тут, тут. До речі, рожева гаура квітує. Ще посадили в горщики, ще є, ще буде трохи. Гляньте, цикламен, красунчик. Друзі, скажу, не продаю, тому що це одна тут цибулинка всього. У мене було два кущики, один чомусь пропав, не знаю чому. А діточки ще зовсім-зовсім малесенькі. Треба чекати, щоб вони хоч на щось були схожі. Це у нас махрова бордюрна айстра. Ой, дивилася, треба зривати вже. Господи, як тебе звати? Хурма. Бачите, вже яка жовта. Цю гіляку треба сьогодні, дівчата прийдуть крутити виноград і обріжемо заодно хурму цю, хоч цю гіляку нижню, бо зламається від ваги. Виноград вже весь зібрали, тому що дощі почав прямо, знаєте, гнити, друзі. Ці роки висів у нас до грудня. До грудня ще висів, а в цьому році все. Дуже багато вологи. Гляньте, грацієла, яка гарнюща. Дивіться, це грацієла. Величезний кущ, будемо прибирати в цьому році, ділити, гляньте. Який він червоний. Так, савочок чоловік збирає гамнячки собачі, бо собачка в нас бігає.
А ці туї обстригала їх десь взимку. Ну, так пообстригала їх, пообскубала, що аж страшно було. Обросли гарнюні, ну буду стригти знову туди десь ближче до зими, буду знову стригти. Кавна лимон. Гляньте, бересклет крилатий в цьому році вперше він у мене червоніє. Завжди був зелений, чуть порожевів був і осипався. В цьому році красотунчик. Не такий яскравий, звісно, як ото на фото показують, але все-таки красотунчик. Гляньте, як виділяється. Ялинка хупсі, сама голуба із голубих. Так. Ось за-, за-, зацвіла оця айстра, що майже голуба. Вона така, коли розквітає повністю, вона бускова, а потім стає майже голуба така, коли світліше є ще. Теж ось бірючина, все треба обстригати. Так в мене не з'явилося часу ні в вересні, ні в жовтні, поки нема. Можливо, в листопаді вже почну стригти. Так, ну, тут такого цікавого нема нічого. Вон теж меморі росте, бачите. Троянди, троянди квітують, звісно. Скажу, що багато трояндів таких привитих на шипшині. І відбиває он такі гіляки, он, дивіться, що робиться. Не знаю, треба буде прямо відкопувати їх уже. Цілі зарослі. Так, ну ще трошки і все, бо дівчата десь мають ось-ось прийти. Зізіфус у нас достигає. Рвемо, їмо потрошечки. Вчора, наприклад, рвала. Бачите, вже цю сторону обскубли геть, обірвали тільки зелена, а он ще наверху там коричневих багато. Дуже, тим більше в цьому році це дощі, вони прямо сочні такі. Сочні. Отут був ще виноград у нас, ми обрізали. Останній шардоне. Ой, неділя, хтось щось пиляє, люди працюють. Ось, до речі, граціела теж. Ну, тут вона якось зацвіла раніше і трошки вже вигоріла, вже не така червона.
Інжир, інжир, десь бачила одну інжиринку. Ага, ось вона таки є одна. Це повинна зимувати. Ну, на слідуючий рік уже маю надію, що буде більше ягід. Так, як і джима, ось от гляньте, тут ще ось граціела. Дивіться, тут вона у нас по межі. Оцей кусок відкопався на продаж отут. А тут у нас китайський і граціела. Китайський, бачите, вже й облетіли геть ці мітьолочки, а граціела, гляньте, яка вона гарна, червона. І я ж скільки от розказую про неї, що вона до, дольше всіх стоїть е, зеленою. От, бачите, е, китайський вже починає жовтіти. А вона буде стояти і стояти і стояти до морозів, от поки не, не почнуться морози. Вона стоїть зелена. Як і джима. Так, бачите, ось посадила в саду трохи під деревами. Айстрів теж. Тут у мене цибулькові весною квітують. І ось айстри на осінь. Наша ще одна хурма, ну це вже така крупноплодна, товстокора, вона лежить довго, зберігається. В цьому році, в цьому році ще їли, от минулорічну, довго лежить. Гляньте, яка вона гарна. Теж ще трошки будемо зривати. Так, ну туди на той город вже не піду. А бур'яни, гляньте, наче весна. Капець просто якийсь. В листопаді буду починати полоти, все виполювати. Тому що страшне, що робиться. Ну, хоч свиням буде що давати. Що зараз поки не до бур'яну. Ось меморі. Красоту. Дивіться, отут недавно ж тільки робила ці рівчаки. Гляньте, земля яка зелена вже. Треба тільки косити потім. Тільки косити треба. Меморі і он Еріантус. Так, тут знову айва посипалася. Я ж кажу, дивіться, бур'яни, оця мокриця, ота, що весною прохолодно, вологи багато, і вона собі шикує тут. Ну, прийшли знову сюди. Так, друзі, буду закруглятися. Пройду в цих дебрях. Буду закруглятися. До речі, дивіться, ой, чимерник вонючий. Ну, це буду чекати, поки він тут зацвіте, насіється, бо в одному місці в мене там був величезний кущ, зацвів, але біля дорожки ріс. Біля доріжки ріс. Чоловік його обрізав, тому що він заважав. Я кажу, ну ти молодець.
Хто ж тепер буде насіватися? До речі, цвітуть ще німфеї. Зараз прохолодно, вони зацвітають пізніше, ближе до обіду, і до самої ночі цвітуть. Там ще, бачите, он видно, он одна зліва там розпустилася тут. І, до речі, цвітуть усі жовто-рожеві кольори. От ні білої, ні червоної, ніякої немає, ні жовтої. А жовто я відсилала ось жінці на минулому тижні Джорджія Піч. Самі виносливі, такі виносливі вони. Самі-самі. Моя хризантемка жовта. Друзі, на продаж немає, я не займалася, не ділила нічого. Це ось така красунька для себе, така помповидна. Ну, от і все, треба йти відкривати сарай. І будемо різати, не різати, перекручувати виноград. Хоч і неділя, але робота завжди є. Ця така темна, ну така темна просто. От, от ця реально майже синя. От практично синя. Навіть не знаю. От там, от якщо зараз одивитесь, ота сама-сама зліва, оце її колір. От бачите? От там одна, два, три, чотири, тако зліва, це її колір. Ця, що вправо йде чорнильна, це вже не її колір. А от вона така, я ж кажу, практично синя геть. Це мої нові сорти, буду ділити, множити тут один кущик всього. Весною поділю все. А на осінь вже, коли почнуть квітувати, тоді вже, можливо, щось буде на продаж. Так, все, друзі. Дякую всім за коментарі. Було дуже цікаво знати, що гарбузи готують і солені з сіллю. У нас такого ніколи не було, у нас тільки солодкі, навіть гарбузову кашу варять з рисом на молоці, але все одно вона тільки солодка. Кабак, гарбуз у нас тільки солодкий подається блюдо, більше не знаю таких рецептів. Ну, можливо, там десь по ресторанах готують, ми там не ходимо, не знаю. А в домашній кухні я такого не, не зустрічала, не чула ніколи. То, що сир, то можна, дійсно, можна з кропом, з цибулею зеленою, то можна його по-різному готувати. Ми просто, просто так любимо, що просто солений сир і все. Гляньте, похолодало, вода стала прозора, гляньте, як видно риб тепер.
Красотуни. Ну і моя любима картинка отут. Міскантус над водою. От дивіться, які у нього китиці. Щось схоже на фламінго, але фламінго ж показала вам у купочці, а ці такі, ну, от геть, геть-геть новий сорт вийшов. Забула, як мені жіночка запропонувала рожевий світанок чи що, щось таке. Можливо, так його і назвемо, тому що він дуже-дуже гарний, дуже ніжний. Я ж казала, це в мене сіянець. Сіянець ось в цьому місці вийшов і дуже-дуже цікавий, до речі.